Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається в анексованому Криму. В магазинах Криму закінчуються продукти. В магазинах Криму нічого не бракує. Такі абсолютно різні повідомлення постійно надходять з півострову. Але як насправді, з'ясовували наші кореспонденти.
Ковбаса по 700 рублів за кіло, молоко по 50, цукерки по 300, а овочі, незважаючи на літо, в середньому 30-50 рублів за кіло. Полиці тут напівпорожні, і це свідчить не про високий попит на російські товари, а навпаки на його відсутність. Такий вигляд сьогодні має колишній український, а тепер вже російський супермаркет «Ашан». Зйомку у торговельному закладі ми вимушені були вести прихованою камерою, бо напередодні нам було відмовлено у цьому. Як бачите, відвідувачів в російському супермаркеті не так вже й багато. Кримчан лякають ціни, які тепер тут є російськими, а не звичними українськими.
Уже были в наших новых торговых точках типа Ашан, Метро?
Был.
И как?
Ну, дороже, чем было. Ну, нетерпимо.
Керівники Криму кажуть, зростання цін – явище нормальне та пропонують кримчанам до нього готуватися, апелюючи до того, що на півострові зростає зарплатня та пенсії. А поки що у Раді міністрів республіки переконують, що на час перехідного періоду будуть стримувати зростання цін у ручному режимі, а вже після цього ціни на продукти харчування вже не будуть такими дешевими, як українські.
Оптовые цены российских производителей значительно выше, чем украинских. Цены в Краснодарском крае, допустим, например, на 50-60% уже выше по социальным товарам и на 50 и 100 по другим товарным группам.
Але нових патріотів Росії це не влаштовує. Кажуть, треба, щоб російські товари були б такими ж дешевими, як українські. Та наводять приклад – торговельний супермаркет «Фоззі», який досі працює на території окупованого півострова та реалізує значно дешевші українські продукти харчування.
В Фоззи дешевле, чем в остальных. Чем в Ашане, чем в Сельпо, чем в Фуршете в бывшем. Сейчас, конечно, ассортимент туговато, но, в принципе, в общем, все есть. Все основное есть.
Цены мы не мониторю, но я думаю, каждый выбирает по своему карману магазин. И, допустим, если человек не лаконично расписал свой бюджет, то ему везде дорого.
А с чем связано, что вот вы в Фоззи приезжаете?
Ну, не знаю, нравится, все удобно, все доступно, не ходишь, не ищешь.
Нет, в Фозе лучше. На сегодняшний день в Фозе лучше.
А вот в Ашане, в Метро были?
Ну, в Ашане дороговато. Ну, как цены? Хотелось бы, конечно. Пока все не устаканится зарплатами, со всеми это, конечно, бы чуть-чуть. Потому что цены устраиваются, это как для пенсионеров, для бюджетников, у кого сейчас поднялись сильно зарплаты. А так, для тех, которые еще в частном бизнесе работают, еще это, конечно, дороговато.
Історії з забороною на ввіз українських продуктів взагалі нагадують якийсь то жарт. То їх по декілька разів на місяць забороняли возити, то, відчувши дефіцит, знову дозволяли. Але не це було найбільшою проблемою для місцевої влади. Зараз вона не може зупинити російських спекулянтів, які потягнулися до Криму як мухи на мед та почали масово скуповувати значно дешевші українські товари.
Только за 3 дня было вывезено более 1306 тонн продовольствия, в том числе пива, через паромную переправу в Россию транзитом из Украины. Это данные только по одному порту Феодосия.
Ось і виходить, що самопроголошена влада півострова на цей час досі не має конкретних заходів по забезпеченню Криму продуктами харчування. Бо якщо Україна таки прийме рішення більше не обслуговувати та не ввозити продукти харчування на тимчасово окуповану територію, то це фактично буде означати тотальний дефіцит та космічні ціни. Соломія Близнюк, Семен Ставицький з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, чи є в Криму після анексії проблеми з продуктами харчування та що очікувати пересічним мешканцям півострова. В нашій студії експерт аграрного ринку Марія Колесник. Вітаю, Марія.
Вітаю.
Ну, а чому, на вашу думку, в Криму подорожчали продукти харчування?
Ну, це нормальний процес за умов, що на території Російської Федерації ціни набагато вищі, ніж в Україні, оскільки Росія є імпортером продовольства, а Україна, навпаки, вона виробляє надлишки і отже вона експортує. Тому всередині України ціни зазвичай є меншими, ніж в сусідній Росії.
Угу. А як, на вашу думку, взагалі, наскільки Крим залежить від продуктів, які постачаються з України?
Крим взагалі не може забезпечити себе продуктами, тому якщо не буде поставок з України, то обов'язково мають надходити поставки з материкової частини Російської Федерації, оскільки інакше в Криму просто буде нема чого їсти. Крим не забезпечує себе ані молочною продукцією, ані м'ясною, і навіть зерна в Криму вирощують менше, ніж це потрібно для фактично мешканців Криму, навіть не враховуючи ймовірних туристів чи військових, і з урахуванням тваринництва.
А як може завозити Росія продукти до Криму, ну, зі своєї материкової частини?
Поки що виключно через паромну переправу, оскільки це найближчий шлях. Я не думаю, що Російська Федерація буде завозити через територію України. Ця логістика буде ще набагато дорожча і більш складна, тому ці продукти, в такому випадку вироблені, скажімо, десь поблизу Москви, вони будуть в Криму коштувати вдвічі дорожче.
Тобто до чого готуватися кримчанам?
По-перше, до цінового зростання.
Тобто це буде постійно відбуватися?
Це буде обов'язково і весь час, поки Крим буде знаходитися в складі Російської Федерації, поки ці ціни в Криму не будуть трошки вищими за суміжні регіони Російської Федерації.
Угу.
Бо довести через російську територію, через Краснодарський край до Криму, логістика – це додаткові видатки, а отже ми беремо ціни Краснодарського краю, потім їх трохи підвищуємо і маємо те, що повинно бути в Криму.
Зрозуміло. От з 28 липня до Росії вже заборонено ввозити українське молоко та сири. А чи зможе Росія та Крим прожити без цих продуктів?
Я не думаю, що Крим зможе без цих продуктів. Росія, напевно, буде переорієнтовуватися до поставок з інших країн, бо вона не забезпечує себе молочною продукцією. Ну, напевно, буде на себе брати такі переваги Білорусь. Вона на сьогоднішній день доволі швидко розвивається саме в молочному напрямку, але мова йде про те, що Білорусь буде постачати на материкову частину Російської Федерації, а не напряму до Криму. Тому питання з Кримом – це окремо. В Росію, скажімо, там умовно до Санкт-Петербургу або до Москви товари надходитимуть з суміжних країн без України, але до решти регіонів питання відкрите.
Угу. Дякую. Цього року Крим не отримав дніпровської води, тому рис кримські аграрії не сіяли. Але було багато дощів, і тому ячмінь та пшениця вродили добре. Та чи допоможе непоганий врожай отримати прибутки кримським фермерам? Ситуацію досліджували наші кореспонденти.
Кримець Едем понад 20 років займається тваринництвом. На його невеликій фермі живуть 600 овець, більше сотні корів, пара десятків коней та кіз. Коли ми приїхали знімати, всі вони були на пасовищі, тому вдома застали лише старенького коня. М'ясо, молоко та сметану від своїх корів Едем продає на місцевих ринках. Чоловік каже, що для того, щоб розширювати свою ферму та господарство, потрібні гроші, яких в нього нема. Тому задовольняється тим, що має. Пару років тому Едем вирішив зайнятися садівництвом. В якості експерименту він посадив яблуні, груші та навіть фісташки. Але за старовинною технологією, як це робили його прадіди. Фермер каже, що пару століть тому людина доглядала за садами сама, не використовуючи хімії та усіляких біододатків. Що тепер буде з його господарством, чоловік, напевно, не знає. Каже, після окупації його справи взагалі пішли не найкращим чином. Хоча, розповідає чоловік, і за української влади теж було не солодко.
Все это время до и после, и сейчас все то же самое, ничего абсолютно не меняется. А как поменяется, если были регионы у власти они же? Что может поменяться? Ничего не поменяется.
Только вывеска.
Вывеска поменялась, да, цвет флага поменялся. А все остальное осталось. Если, например, был председатель сельского совета, А теперь он стал в районе начальником. Представьте, в 10 раз хуже, значит, стало. То он дурковал в колхозе, а теперь он по всему району. Ну что может измениться, сами подумайте.
Жодних конкретних програм, дотації чи ще чогось чоловік навіть не мріє отримати. Каже, лише б не заважали працювати, як це було раніше. Те, що постійні проблеми для Криму не дивина, особливо зараз, коли півострів є анексованим Росією, ні для кого не є секретом. І це стосується не тільки соціальної сфери, але й економіки республіки, в тому числі її аграрного сектору. Особливо, кажуть селяни, постраждали ті, хто вирощує зерно. Якщо раніше були проблеми з невисокою ціною, за яку вони продавали свої врожаї зернотрейдерам, то тепер навіть і цього нема, бо продавати кримське зерно за кордон неможливо через санкції Європейського Союзу, а місцевій владі їхнє збіжжя взагалі стало непотрібним.
Когда спросили, вот как нам быть с зерновыми, они вот, эта проблема на контроле, это все решается, это мы вас в беде не оставим, вы же там подумайте, как нам зерно, вот нам же, как нам с этим быть. Она говорит, вам честно сказать, на Кубани этого зерна столько, что здесь засыпят зерном, никому зерно ваше нахрен не надо. Ну, я понимаю, что рассказывать сказки, что на Кубани зерна валом можно, это просто вот таким вот образом свою беспорадность прикрывают. Проблемы не тоже появляются, и они появились сразу с оккупацией, эти проблемы. А сейчас они просто усугубляются, да и все. Вот все те, которые «Россия» бегали, кричали, сейчас репы чухают, извините меня за такое нежурналистское выражение.
Поки кримські фермери скаржаться на свої біди, так званий міністр аграрної політики Криму Микола Полюшкін на круглих столах розповідає про золоті гори, які обіцяє кримським аграріям російська влада.
На сегодняшний день приняты все необходимые решения. Во-первых, правительство Российской Федерации приняло решение, постановление правительства июньское о выделении 375 миллионов на субсидирование программ финансовой поддержки в аграрном секторе экономики. В том числе 310 миллионов это на поддержку программ в растениеводстве.
А всі проблеми, які сьогодні є у аграріїв, профільний міністр списує на санкції Європи та на підписання Україною угоди про асоціацію.
Есть проблемы, связанные и с санкциями экономическими, и с запретом экспорта из Республики Крым, и с эмбарго. Это касается не только виноградарства и виноделия, это касается в целом экономики Крыма, в том числе и одной из проблем сегодняшнего дня — это проблема зернового рынка. Так что здесь мы в начале пути. У нас есть уникальная возможность воспользоваться переходным периодом для того, чтобы вот наши проблемы донести, еще раз подчеркиваю, до Руководство Республики Крым до законодательной власти и донести до сведения президента Российской Федерации, премьер-министра, Министерства сельского хозяйства.
А тому, вважає міністр, продати зерно можна буде хіба що на внутрішньому ринку Криму. Але через сприятливі погодні умови та значний врожай ціни стали меншими, а попит не підвищився. А тому цілком можливо, що продавати зерно в Криму взагалі буде нікому. Олена Гончар, Дмитро Панасюк з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії» про те, звідки в Криму беруться продукти та що буде з цінами на продукти на ринках анексованого півострова. Сьогодні говоримо з експертом аграрного ринку Марією Колесник. Ну, Марія, а як ви вважаєте, хто насправді винен в тому, що кримські аграрії терплять збитки і не можуть нікуди продати своє збіжжя, наприклад?
Ну, оскільки територія Криму є анексованою і весь світ це визнав, то жодних поставок на експорт з території Криму не буде. І це не пов'язано з якимось там додатковими санкціями або з тим, що Україна підписала зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ніяким чином. Це пов'язано виключно з тим, що Крим є окупованою територією. І фактично це зерно аби можна вивезти до Російської Федерації. Я думаю, що Росії воно не потрібно на Кубані, бо Кубань – це дійсно той регіон, який сам експортує зерно, або реалізовувати всередині Криму. І за рахунок того, що ринок є доволі обмеженим, цим будуть користуватися хто завгодно, відповідно ціна буде нижча за світову. Оскільки Україна весь час була доволі значним гравцем і залишається значним гравцем на світовому зерновому ринку, ціни в Україні, вони формуються, виходячи з загальносвітових цін. Відповідно, як коливаються світові ціни на зернові, так це і відображається на закупівельних цінах від зернотрейдерів, від переробників для українських аграріїв. Оскільки кримське зерно тепер не потрапляє на світові ринки і не буде потрапляти, це є штучне утворення і ціни можна ставити будь-які, ну хоча б 100 гривень за тонну.
Ну, цілком можливо. Зараз, кажуть, ціна там приблизно 4,5 тисячі гривень, рублів, перепрошую, рублів, та це трохи більше тисячі гривень за тонну зерна. А скажіть, а як ви думаєте, а що буде з тими портами, які там були, і це Севастополь, я так розумію, і це була Керч, так? Де Севастополь?
Єдиний нормальний порт, через який так і йшла перевалка, і зернових в першу чергу, це Севастополь Авліта. Ну, я не думаю, що на сьогоднішній день ці порти будуть працювати в звичайному режимі. Поки що вони фактично не працюють через те, що саме з Криму відвантажувати це зерно не можна, а вести його з України через кримську територію ніхто не буде. Україна забезпечена портами і без Авліти.
Угу.
Що стосується Російської Федерації, то не буде, напевно, вона вести своє зерно паромною переправою до Криму, а потім експортувати через Севастопольський порт.
Я так розумію, бо тому що це нелогічно і дорого дуже, так?
З одного боку, це нелогічно, з іншого боку, будь-які поставки з кримських портів, вони вважаються нелегальними.
Угу. Угу. А як ви вважаєте, взагалі, що очікує на кримських землеробів?
Кримських фермерів, аграріїв будь-якого масштабу?
Це доволі складне питання, оскільки Російська Федерація вже прийняла законодавчі акти, що Крим має стати ігорною зоною, і навряд чи когось буде цікавити Крим як виробнича структура. Це буде такий регіон, де треба виробити виключно стільки, скільки можна тут поблизу з'їсти, і нагодувати тих, хто прийде грати в автомати чи там в казино.
Угу. Самопроголошена влада Криму декілька разів забороняла, потім відміняла ці заборони на вивіз продуктів з Криму. А як ви вважаєте, які от саме ця заборона буде мати наслідки для аграріїв Криму?
Мається на увазі заборона на кінцевий продукт, тобто на те, що закуповується в супермаркетах. Я думаю, для кримчан це все ж таки є позитивом, бо поки що в Росії ціни є вищі, і, відповідно, ці вояжі з російської території людей, які приїжджали, викуповували все в супермаркетах і, відповідно, завозили потім на російську територію, там продавали, оскільки там дорожче, це призводило до пустих полиць.
Угу.
І для того, щоб в Криму так дорожчі трохи продукти, але все ж таки вони хоч в якійсь наявності були, ну бажано, щоб вони там залишалися. Бо якщо це обмеження зняти, я думаю, кримчани будуть бачити виключно пусті полиці.
Дякую. Марія Колесник, експерт аграрного ринку. І сьогодні ми в програмі «Крим.Реалії» говорили про те, що відбувається з ринком продуктів в Криму та що буде з кримськими сільгоспвиробниками. З вами був Олександр Янковський та «Крим.Реалії». До нових реальних зустрічей.